Так, друзі, всім привіт! Компанія «МОТТОР» на зв'язку. Сьогодні будемо порівнювати два найпопулярніших і найдешевших мототрактори з трьохточкою та валом відбору потужності. Це у нас, хто не знає, зліва Кентавр двісті сорок В Р чи Б П, якщо англійською. А справа у нас стоїть скаут Т двісті двадцять Б. Порівняємо, чим вони схожі, чим вони відрізняються, яка в них ціна і е, чи варто їх купувати, а якщо варто, то для чого. Почнемо з мотора. Мотор на них стоїть однаковий З С одинадцять п'ятнадцять на двадцять чотири кінські сили. І там, і там у вас йде пасова передача замкнутого зашитого типу, тобто нічого вам заважати не буде ні на одному, ні на іншому тракторі. Вона розташована справа від е, кермувача, тобто якщо ви сидите за кермом, то у вас е, всі, е, всі ремні проходять справа в кожусі, не, не так, е, як на мототракторі, наприклад, зліва. І там, і там у нас іде розсувного типу колія, тобто можна виставити діапазон е, від метр до метр сорока. Оце виставляєте трьома бовтами, е, балку в балки, і можна розсунути сам тяжик, тобто щоб у вас все співпадало. На цьому зроблено так само, ідентично, просто один в один. Тобто, але тут різниця в чому? Тут балка у нас квадратна, бачимо, а тут більш масивна, тобто вона товща і вона йде скругленої форми. Це, я думаю, що анатомічно більш правильно, і те, що вона більша, це плюс. Так, по рамі вони будуть однакові. Рама тут сотий швеллер стоїть, все однаково, шари, шарові мости у нас і там, і там ідуть, вони однакові, інших, я думаю, китайці не придумали і не придумають. Задній вал у нас п'ятдесят другий і там, і там, розсувного типу е, колія, тобто, що там у нас на п'ять бовтів, що тут у нас на... Ага, тут навіть на шість, шість бовтів. Да, тут виходить різниця в чому? Кріпиться диск на кентаврі на п'ять е, шпильок, да? А тут на скаутах на шість шпильок. Я не думаю, що це якусь різницю дасть, але по факту шість більше, ніж п'ять, тому рахуйте самі. сім і п'ять двадцять резина, і там, і там. І шість чотирнадцять передня, ой, шість дванадцять, вибачаюсь, шість дванадцять передня само. По лакокрасочному покриттю мені особисто більше подобається скаут, тому що е, по кентавру завжди якісь є маленькі нюанси, цяточки, от, наприклад. Тобто десь щось е, побите і так далі. У скаута там з цим менше проблем, у всякому випадку я не замічав взагалі. Тобто лакокрасочне покриття тут, мені здається, що просто більше шарів лаку і його е, більш важко побити і чим-то подрати. Так, по розташуванню на скауті зашита оця частина повністю металева йде, тобто метал тут добрячий, все це стягнуто, все це нормально функціонує, крила не хитаються, е, є розкос е, Тут двадцять п'ять на двадцять п'ять звичайний, плюс на скаутах ще додають отакі от подпорочки додаткові. На е, кентаврах такого немає. Ось бачимо звичайний розкос такої самої труби. Е, він проходить і е, в тому самому місці, в принципі, над К П П, але немає подпорочок. Тобто, ну, порівнюйте самі, мені здається, що це буде більш надійно. Тим паче, що тут нормально зроблено, п'яточка така прикручена ще до половичка і буде чітко. По чулках різниця є. Чулки задні, ось бачимо, ну реально, е, реально довжина пальця. Да? Тут у нас значно менше буде. Тут у нас буде менше, ніж товщина пал-, е, довжина пальця. Десь сантиметра на два, три, чотири. Навіть, да, да, десь чотири сантиметри різниці на скауті будуть товщі самі чулки задні. Потім вже йде вал. Ну, це, в принципі, я думаю, більш, е, більш е, гарно в цьому плані. По масі. Маса на скауті буде значно ліпша, тому що тут стоїть нормальна маса. Е, по типу як на Жигулях стоїть, а тут стоїть звичайна пластикова Сайвонг, Бунг-Бонг і китайська всяка інша фігня. Оцю масу я завжди раджу міняти, тому що вона по факту розсиплеться після першої ж зими. Так, по К П П. К П П і там, і там три плюс один. Розташування та важель і сама перемикання мені більше подобається особисто на скаутах. Насос тут стоїть е, напряму від К П П, все зроблено нормально, в доступі, тобто всі гайки можна попідтягувати, повишені, поніжені перемикаються окремим важелем. Це у нас е, вал відбору вмикається, ну і гідравліка, понятно, працює. Ручка газу тут отака от більш новітня, тросик нормально захищений, здвоєна педаль тормозу, але немає е, ручок. Якби тут ручки ще були хоча б маленькі, було б взагалі топ. По датчиках все, в принципі, стандартно, тобто тут все виведено і окремо вольтметр виведений в нижню частину. Кермування і там, і там у нас вал черв'ячного типу. Так, що ми дивимось тут? Тут у нас виходить повишені, поніжені окремо вмикаються, теж мототракторного типу. Е, так, куліса у нас зі зміщенням в ліву сторону чомусь. Е, не розумію, в чому була проблема зробити її просто по центру. Ну, так зробили. Насос теж працює від К П П, теж все в доступі, тобто докрутити, закрутити все можна. Е, не дуже зручно, от вал відбору вообще знаходиться просто під подпоркою. Тобто ви його реально фізично, вам треба буде брати аж от звідсиля і вмикати. Так незручно, тому, ну, кентавр таке ото. Е, є стояночний тормоз, він фіксує задні барабани. І отакий от звичайний, ну він, чесно кажучи, хоч і звичайний, але він реально працює, тому що ця тріщотка, оця от колічатка, вона працює не гірше, ніж той, що стоїть на скауті. Тому тут нічого сказати не можу. А от по е, е, педалі газу, тут у нас дішман дішманський стоїть. Зараз подивимось, що у нас тут. Тут стоїть дішман дішманський два. Отакі от Якщо ви сильно будете давити на них ногою, вони гнуться. І, чесно кажучи, е, ну, я б радив теж їх міняти одразу, тому що вони е, дуже погано функціонують, як на мене. Я користуюсь е, виключно ручкою газу і ножни взагалі не трогаю, тому що його, йому просто придихана. Причіпний механізм у нас і там, і там, клешні Т-образні і там, і там. Звичайна клішня під двадцять п'ятий палець, чотириста двадцять п'ять кілограмів підйому. Заливна горловина у нас знаходиться тут під мастило, тут так само. В принципі, все однаково, тому е, причіпний механізм і там, і там. Ага, стоп. Ні, на кентаврі причіпний механізм у нас перекриває ВОМ, а тут е, можна буде працювати з карданом, якщо у нього не дуже велика посадка. Якщо е, великий кожух захисний, то доведеться все одно знімати. Тому плюсуємо, що це майже однаково. По ціні. Дивіться, кентаври випускаються, по-перше, в трьох кольорах: синій, зелений, червоний. Скаути приходять всі сріблясті отакі. Скаут коштує на сьогоднішній день три тисячі сто доларів. Кентавр двісті сорок коштує аж на сто доларів дешевше. Я, в принципі, на відео вам старався максимально чесно і е, показати їх косяки, їх відліч, їх відмінності і їх сильні і слабі сторони. Ну, е, самі все побачили. Я думаю, що кожен зробить для себе висновок, що йому краще, те й буде обирати. Гарантія на них іде однакова, два роки. Доставка по всій Україні буде безкоштовна, без передоплати. На цьому все, друзі. Кому сподобалось, тицяйте лайк, пишіть в коментарях, який би ви трактор краще обрали собі або порадили б друзям, рідним. І якщо якісь питання ще є, можете писати в коментарях, ми стараємось всім відповідати. Силочки на цей товар я вам закріплю в кінці відео, можете перейти і обрати собі свій мототрактор. Або набирайте по номеру, який бачите на екрані. Замовлення у нас менеджер запише в телефонному режимі. Всім пока-пока, гарного дня!